Так, всім вітанечко. Багато хто з вас питає альтернативу дешевим автомобілям. Дивіться, у нас є цікава версія, в нас пригнали люди на реалізацію. Ми його вже перереєстрували, викупили в людей. Хочемо запропонувати вам. Дуже цікава машинка. Гарний дуже стан. Це офіційний Seat Altea, який продавався. Не ікс ель, звичайна Altea, але тут дуже гарна комплектація. І тут правильний бе ес е, ваш улюблений двигунчик, повний сервіс, дилерська історія, ніби як має бути в автомобіля, ну так і воно ніби і є. Дилерська історія, вся в сервісній книзі, все присутнє. Так, давайте по комплектації пройдусь, бо тут є про що розповідати. Дивіться, у нас легкосплавні оригінальні диски, резина зима, протектор нової, абсолютно двадцять другого року вона, але протектор нової, я поясню чому, тому що ну, люди дуже мало їздили. дві тисячі сьомим роком початок експлуатації, дві тисячі шостий рік автівка буде в техпаспорті. Ціна автомобіля п'ять тисяч дев'ятсот доларів, але тут є за що платити такі гроші, тому що стан машини, по-перше, гарний і дуже крута комплектація. Задній парктрон, легкосплавні диски, нова зимова резина, вона по кругу вже затонована. Має чотири електросклопідйомники, має круїз-контроль. Далі. Датчики тиску в шинах, складання, регулювання, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, клімат-контроль. Ну, механіка на п'ять передач, шість подушок аербек, підлокітник. Такий класний у нас, абсолютно гарний. Цей сто сорок сім тисяч пробігу. Він код я зараз вам залишу для того, щоб ви пробили по базі дилера. Ну, машинка бомбезна по стану. Як для її віку, вона просто, як можна сказати, в ідеальному стані абсолютно. Ну, мені здається, кращого нічого не знайдете. Вона на повному сервісі, на всіх комплектах, коврики є, все є. Сіли фактично і поїхали. Тут також в багажнику, ну вона зараз ще не прибрана. Є поличка, бачите, ця здвоєна, щось можна приховати, є там запаска, домкратик, ці всі моменти присутні. Парктрон. Блін, класна комплектація. Ну, грубо, ціна сандерки, але машинка, ну, на порядок вище. Це рахуйте. Оце, напевно, той конкурент, коли я знімав відео про Сценік, це, напевно, саме той конкурент Сценіку короткому, саме він. Тому що, мені здається, це альтернатива. Він, вона коротка, теж сама по собі. Конкурент короткого Сценіка на доброму один і шість ем пі ай. Зараз покажу під капотом, як люди доглядали за машинкою. Шкіряне кермо взагалі не витерлось. Ну, з нюансів, ото, бачите, в них хвороба всіх Альтео. Тут передавлює оцей кутик, передавлює чуть трішки, але саме сидіння, структура просто ідеально фактично ось тут. Тут потертість незначна і тут, так як ковшоподібні сидіння.
Зараз покажу вам під капотку. Значить, п'ять дев'ятсот, приїдьте, заберіть. От під капотом отака вона. Просто стан бомбезний. І зараз від цієї сторони він-код покажу. Так, а де то він в Альтея, той він-код? На стійці десь чи де? Я вже й забув. Де наклейка Вальтеа? Хто напише, друзі? Де в неї наклейка? Ну, зараз... А, я ж він-код тут показав, точно, в багажнику. Він-код тут, будь ласка. По дилеру можете пробити, пройти. Все, що цікаво, перевірити. Всім добра, всім пока.